Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Я звертаюся до української влади з проханням роздати зброю всім адекватним українцям. Підкреслюю, усім адекватним українцям і українцям, які будуть чинити спротив. Уже ясно усім, що в кінці лютого місяця росіяни підуть в широкомасштабний наступ. Фронт зараз тріщить на всіх участках. Росіяни, не жаліючи живої сили техніки, пруть і давлять наших, просто задавлюють кількістю своїх людей. А ми, на превеликий жаль, в численній кількості людей, в техніки, боєприпасам зараз просто відстаємо. Уже не на один, не два, не на три рази. Існує загроза широкомасштабного наступу з усіх напрямків: з Білорусії, з Криму, з Подністров'я, Придністров'я, сучасна назва. А з Придністров'я, якщо перейдуть Дністер на Вінницьку сторону, будуть перерізати трасу на Київ, яка з'єднує західну частину України з центральною, і будуть йти на Західну Україну. Коротше кажучи, я закликаю українську владу, враховуючи те, що на поліцаїв надії немає. Учора був скандал з поліцаями Дніпропетровщини, які відмовились йти воювати в штурмову бригаду, та й ще нецензурною лайкою ображали заступника головного управління Дніпропетровської поліції. Нецензурною лайкою, а ще були слова, що Беркут на Майдані захищав Україну. Що будуть робити колишні Беркута, коли росіяни зайдуть з такою думкою, усім ясно. Коротше кажучи, у мене є дуже великі сумніви, що місцеві влади, місцеві поліцаї будуть виконувати свій конституційний обов'язок захищати український народ, будуть виконувати українську присягу. У мене є дуже великі сумніви. То я попрошу українську владу роздавати зброю кожному адекватному українцю, який буде захищати українську землю до останнього. Щоб стріляла кожна хата, кожен переулок, кожен ярок, кожен шматочок поля чи лісу. Тільки так ми можемо знищити ворога. Тільки так ми можемо хоча б затримати ворога на якомусь участку села, лісу, поля, міста. І ще, пора вже готувати Україну до боїв в містах і до партизанської боротьби. А цього, на превеликий жаль, не робиться. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.